Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці математики. Сьогодні ми будемо з вами додавати і віднімати числа на основі нумерації. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько стали, все вже час, роботу починає клас. За парти всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так, а настрій? Клас! Тож успіх всіх чекає нас. Вивчаючи числа першого десятка, ми розглядали їх склад, подавали кожне число у вигляді суми двох доданків. Пам'ятаєте, 5 ми представляли як 3 і 2 або 4 і 1. Ваші знання вже не обмежуються числами першого десятка. Ви вже знаєте числа до сотні. Сьогодні ми будемо знайомитися із поданням двоцифрових чисел у вигляді суми розрядних доданків. Це важливо, щоб навчитися швидко та правильно виконувати арифметичні дії з числами. Пропоную розпочати наш урок з математичної гри «Хто сховався в кіндері». Знайшовши значення суми або різниці, пригадавши правила, як знайти наступне або попереднє число, ви з легкістю дізнаєтеся схованого героя. Тож перший вираз 69 плюс 1. Це число 70. Ви пригадали, щоб додати 1, потрібно назвати наступне число. А в кіндері єнотик. Від 99 відняти 1. 98. І в кіндері Мікі Маус. До 77 додати 1. 78. В кіндері тигриня. До 90 додати 6. 96. І в кіндері рибка. 49 плюс 1. 50. Єнотик. 89 мінус 1. 88. Це Мікі Маус. До 54 додати 1. 55. Тигриня. До 30 додати 1. 31. Знову рибка. Ми працюємо в наших зошитах або на аркушах в клітиночку. Пам'ятаємо правила посадки під час письма, як правильно тримати ручку і олівець і покласти зошит на парті. Сьогодні в зошиті ми напишемо каліграфічно число, що буде відповіддю на математичне твердження. Знайдіть суму чисел 49 і 1.
Обчислили? Давайте з вами озвучимо наші міркування. Ми можемо скористатися правилом додавання одиниці. Це означає назвати наступне число. Або додати 1 із цифрою 9, тому що це розряд одиниць. Отримуємо число 10. Ще у нас є 40. 40 і 10 буде число 50. Тому відкриваємо свої зошити, відступаємо 4 клітиночки від попереднього запису, записуємо 10 травня, класна робота. Ми записуємо число 50, кругле двозначне число, яке записується за допомогою двох цифр 5 і 0. Для кожної цифри є своя клітиночка. Тому ми запишемо число 50, цілий рядочок. Оберіть королеву вашого уроку, найкращу цифру 50. Ми продовжуємо наш урок, запишіть числа і підкресліть одноцифрові числа однією рискою, а двоцифрові двома. Відступіть клітиночку вниз, запишіть число 1 десяток. Ми рухаємося в цьому рядочку праворуч, запишіть число 1 десяток і 4 одиниці. Це число 14. 8 одиниць. Це однозначне число. 1 десяток і 5 одиниць. Це буде число 15. 2 десятки. Це число 20. 1 десяток і 3 одиниці. Це число 13. 2 десятки і 7 одиниць. Це число 27. Попрацюємо за допомогою олівця і лінійки, підкреслимо одноцифрові числа однією рискою, а двоцифрові двома. Назвемо двоцифрові числа 10, 14, 15, 20, 13 і 27. Їх підкреслюємо двома рисочками. Одноцифрове число – це цифра 8. Її ми підкреслимо однією рискою. Впоралися? Рухаємося далі. Розгляньте таблицю чисел сотня. Прочитайте числа сьомого стовпчика таблиці сотня.
7, 17, 27, 37, 47, 57, 67, 77, 87, 97. Наскільки менше кожне попереднє число? Ну, давайте порівняємо число 17 і 7. 17 більше 7 на 10. Тобто 7 менше 17 на 10. Порівняємо 17 і 27. Ми бачимо, що одиниці не змінилися. 7, 7. А ось десятки змінилися, бо в один десяток стало 2 десятки. Тож попереднє число менше на один десяток. Порівняємо числа 67 і 57. Що ми помітили? Число 67 буде більшим, ніж 57 на 10. Отже, ви помітили, що в стовпчиках числа змінюються і збільшується кількість десятків. Попрацюємо із нашими намистинками. Об'єднані намистинки в один стовпчик створюють десяток, тобто 10. Порахувавши стовпчики і порахувавши вільні намистинки, ми можемо створити число. Тож порахуємо, скільки стовпчиків, скільки десятків зображено на першому малюночку. Ви нарахували 5 стовпчиків, це 5 десятків або число 50. А вільних додаткових намистинок 6. Отже, утворили число 56. Тобто 56 складається з 50 і 6. Розглянемо наступний малюночок. Скільки десятків ви бачите? 4 десятки. Правильно, це число 40. А скільки вільних намистин? Ви нарахували 8. Тобто утворилося число, яке містить 4 десятки і 8 одиниць. Це число 48. Отже, 48 – це 40 і 8.
Прочитайте число, яке знаходиться у першій рамочці. Це число 15, а наступне число 73. Визначимо, скільки в числі 15 десятків і скільки одиниць. В числі 15 десятки стоять першими, а це цифра 1, отже 1 десяток і 5 одиниць. А в числі 73 пам'ятаємо, що в двозначному числі перша цифра указує на десятки, а друга на одиниці. Отже, 7 десятків і 3 одиниці. Як можна утворити число 15? Це до 10 додати 5. Отже, 15 – це 10 і 5. А як утворюється число 73? До 70 додали 3 і отримали 73. Отже, 73 – це 70 і 3. Користуючись цими знаннями, спробуємо розібратися із наступними числами. Оленка записала числа 37, 52, 88, 60, 19, 24 і 46. А потім вирішила замінити кожне число сумою. Що Олеся записала? 37 вона записала як сума двох чисел круглого десятка 30 і вільних одиниць 7. Отже, 30 і 7 – це сума розрядних доданків. Як можна представити число 52 у вигляді суми розрядних доданків? 52 – це 50 і 2. Число 88 – це 80 і 8. А як представити число 60, щоб можна було використати круглий десяток? Ви пам'ятаєте, що круглим десятком перед цифрою 60 є число 50. Отже, 60 ми розкладаємо точно так, як і цифру 6. 6 – це 5 і 1. Отже, 60 – це 50 і 10. Розкладемо 19.
19 – це сума двох доданків 10 і 9. 24 можна представити у вигляді суми 20 і 4. 46 ми представляємо у вигляді суми розрядних доданків 40 і 6. Чудово! Попрацюємо в зошиті. Запишемо вирази, замінивши числа сумою розрядних доданків. Записуємо в зошит 63 дорівнює. Як утворити число 63, використовуючи круглий десяток і вільні одиниці? Це 60 і 3. Запишемо наступний вираз 26. Розкладаємо на розрядні доданки 20 і 6. 94 можна записати у вигляді суми двох чисел круглого числа 90 і вільних одиниць 4. 88 ми запишемо як 80 плюс 8. 61 ми запишемо як 60 і 1. Молодці! Настав час відпочинку.
Ми продовжуємо наш урок, пропоную попрацювати над задачею. Прочитаємо задачу. На кущі сидить 16 мурашок. Із них 10 чорних, решта руді. Скільки рудих мурашок сидить на кущі? Пригадаємо, що кожна задача починається із слова «задача». Відступаємо певну кількість клітиночок і записуємо слово «задача». Знайдемо опорні слова в умові. Про кого розповідається в задачі? Про мурашок. Але вони є чорні і є руді. Отже, перше опорне слово – чорні. Записали слово чорні, знайдемо числове значення, скільки чорних мурашок. 10 мурашок. Наступне опорне слово буде руді. Знайдемо числове значення, скільки рудих комашок. За них в задачі сказано, що їх решта і числових даних немає. Отже, якщо немає числових даних, ми ставимо знак запитання. Але в умові є ще одне число – 16. Що воно означає? Число 16 означає кількість усіх мурашок, і чорних, і рудих. Отже, щоб показати загальну кількість, тобто всього, ми використовуємо фігурну дужку. І запишемо числове дане. Ми знаємо, що всіх мурашок 16. Пригадаємо, як складається схема. В зошит записувати її не будемо. Отже, ми бачимо, що загальна кількість мурашок 16. Частинка із них чорні, їх 10, а інша частинка руді, їх невідомо. За схемою і коротким записом ви бачите, що це задача на знаходження невідомого доданка. То час пригадати правило. Як знайти невідомий доданок? Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. За коротким записом і схемою ми бачимо, що сума – це число 16.
Від цього числа ми повинні відняти відомий доданок, це число 10, дорівнює. Пригадаємо те правило, яке ви вже опанували. Щоб від двозначного числа відняти десятки, потрібно залишити одиниці. Отже, якщо від 16 ми відняли 10, залишилося 6 мурашок. Ви записали розв'язання задачі, час записати відповідь. Щоб правильно записати відповідь, потрібно повернутися до питання. Скільки рудих мурашок сидить на кущі? Відповідаємо: 6 мурашок. Ще пропоную вам попрацювати з дуже цікавою задачею. Читаємо задачу, не поспішаємо, не квапливо, а вдумуємося в кожне слово. Тож читаємо задачу. На вечірку Наталка, Оля і Світланка наділи костюми лева, зайця та лисиці. Відомо, що Оля була не в костюмі лева і не в костюмі зайця, а Світланка була не в костюмі зайця. У якому костюмі була кожна дівчинка? Нам потрібно з вами дізнатися, як зовуть кожну дівчинку. Нам відомо, що Оля була не в костюмі лева і не в костюмі зайця. Отже, Оля була в костюмі лисички. Світланка була не в костюмі зайця. Отже, Світланка була ким? Левом. То Наталка буде зайчиком. Прекрасно. Ми завершуємо наш урок. Про що ви дізналися на уроці? У вигляді якої суми можна подати двоцифрове число? Ми двоцифрові числа записували у вигляді суми круглого числа і вільних одиниць. Як ви розумієте термін сума розрядних доданків? Ви пам'ятаєте, що в двозначному числі є розряд десятків і розряд одиниць. Розряд десятків – це круглі числа, а розряд одиниць – це вільні одиниці. Замініть число 67 сумою розрядних доданків.
Впевнена, що ви правильно його представили. Це 60 і 7. Замініть інші двоцифрові числа з сумою розрядних доданків. Оберіть будь-яке число і зробіть такий розклад. Ми завершуємо нашу зустріч. Я вдячна вам за вашу роботу, але і ви оцініть, як працювали на уроці. Якщо ви обираєте зелену цеглинку Лего, все було легко. Якщо червону, трішки втомилися. Жовтий було цікаво, помаранчевий у мене все вийшло, а синій потрібна допомога, було складно. Я зустрінуся з вами з радістю на наступному уроці. Бажаю вам всього найкращого. Па-па!